В 16-му році, коли вже було АТО, мої всі побратими, мої друзі були вже на війні, і тому я теж вирішив, що на заводі в Запоріжжі не варіант працювати і займатися якоюсь діяльністю громадською, то вирішив зразу піти в Азов до свого друга і відразу пройшов КМБ і потрапив до мінометної батареї 2-го батальйону. Всю свою дорогу в Азові я провів в мінометній батареї, там виконував задачі, які були мені поставлені. Почув, коли прилітали ракети, ось після чого до нас поступила команда від командира, що повний бойовий збір, що в Маріуполь, і вже там виконували задачі. Ми заступали на позиції як піхота і були в підсиленні. І тоді ще в нас отримав поранення мій побратим Кот, після чого, вже коли ми його евакуювали, то по нам теж прилетіла артилерія, воги скидувались, і отримав малі там осколкові поранення. Нічого. Ми вже по приказу головнокомандуючого виходили з Азовсталі. Ось вже в полоні, особливо за нашим здоров'ям ніхто не слідкував. Тим паче, що ще коли підірвали барак з нашими побратимами. Ось. І вже після Оленівців у мене був Таганрог. Після Таганрогу 31 грудня мене обміняли, і з цього моменту вже відразу патронатна служба Азова забрала нас до своєї, так сказати, під своє крило і почала лікувати. Провели нам операції, які мені потребувались. Ось, що на даний час я теж проходжу вже лікування, після чого так же само патронатна служба, як і з операціями, і з лікуванням допомагала. Вона направила нас в Київський інститут реабілітації, в якому ми проходимо реабілітацію майже всі. То, в принципі, все доволі добре пройшло. І саме головне, що я впевнений в тому, що на даний час ще 700 бійців ОЗСП «Азов» знаходиться в полоні. Ось. І я знаю, що коли мої побратими вийдуть, їх звільнять, і вони повернуться в Україну, то в них буде нормальна реабілітація, нормальне лікування, і вони зможуть відновити себе після всіх бойових дій, після полону.